Мені повезло, фартануло. Бізнес він на кінчиках пальців. Все важливо.
Спростуй чи підтверди.
Якість, яка нам не зрозуміла з тобою. У нас стандарт якості, ми не розуміємо один одного.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олексій Павловський, і це програма «Свої серед великих» про бізнес. З нами в гостях сьогодні Роман Трач, засновник Краса Крафт Вестерн, людина, яка створює цікаві заклади, де наші українці не тільки можуть посидіти, відпочити і смачно поїсти. І в мене, Ром, для тебе є питання. Скажи, будь ласка, ти коли починав свою справу взагалі, прийшов в ресторанний бізнес, що тебе надихнуло? Чи ти почав якось працювати офіціантом десь, може, якось, і ти встав в цю колію?
Та, привіт. Все починалося ще в Києві, тому що ми займалися... Мій перший бізнес був ландшафти і фонтани ми робили, хоча це дуже складно було назвати бізнесом. Ми просто маленькі якісь штуки робили, невеличкі. І ми постійно бухали в якомусь закладі. От чесно, вечорами ми сиділи, був більярдний клуб там на Серці, ми там знімали свою першу квартиру, і ми собі подумали, було би круто, напевно, щоб в нас було місце, де би ми собі збиралися.
Угу.
Ну і, звичайно, ми психанули і це зробили, і встряли, тому що 4 роки ми були збиткові, тому не без досвіду, без нічого, тому не дуже коли кожен раз чую, що я би відкрив собі ресторан, щоб я там посидів, щось там поїв, понюхав, полизав, там, загриз, ну, це повна ахінея.
Угу. Без досвіду, да, почав?
Ну, якщо ви з такими настроями готові влазити в цей бізнес, то краще не починайте. Ну, бо бізнес – це такий бізнес, це про гроші, а не про якісь там панти, що я буду мати свій заклад. Ну, так.
Родом ти з Івано-Франківська.
Так.
Потім жив у Києві.
18 років мене вигнали з інституту, пішов в армію.
Угу.
І під Києвом поступив в КІСІ, в будівельний університет, і переїхав в Київ там. Тому 20 років я прожив свідомого життя в Києві, 18 років в Івано-Франківську.
Угу. За кадром ми з тобою спілкувалися про те, що тебе сколихнуло їхати за новими враженнями. Розкажи коротко, що це було, чому і який досвід ти з цього отримав?
Та як сколихнуло? У мене були рейдерські атаки в Україні. Я вже замахався від того, що незрозуміло, на які... Нема фундаменту. Розумієш, все нечітке, все слово стабільність мені не дуже подобається.
Стабільності.
Немає чіткості в Америці, все-таки тут все паралельно, перпендикулярно зрозуміло. Все абсолютно зрозуміло, все круто. В Україні, на жаль, цього не було. І не знаю, чи буде, тому що всі, ну, для кожного правила різні на українському ринку. Тут ти маєш виконати А, Б, С і гарантовано отримуєш Б. Ну, от, все.
Угу.
Це мені подобається в американській системі І законів, і правил, податків.
Рівні можливості, скажімо так, у всіх.
Всі в одному правовому полі. Та.
Скажи, а чому тоді Чикаго? Ось всі наші.
Це випадковість. Повір, це випадковість.
Ага.
Я приїхав спочатку в Коннектикут, потім переїхав в Нью-Йорк, потім переїхав сюди в Чикаго, потім поїхав в Майамі, пожив 2 місяці, вернувся в Чикаго. Ну, це випадковість. Це, знаєш, це, як кажуть, веде. Господь веде. От він сюди мене затащив, отут я і осів.
Угу. І ти почав тут свою справу.
Так.
Одразу.
Ні, звичайно.
Почав працювати десь, створювати себе.
Коротко, якщо говорити, свій заклад перший я почав з нулем на рахунку, прям з нулем, тому що власник приміщення, який мені здавав то приміщення, попросив показати, скільки грошей на рахунку. Я кажу, так а що показувати, там нуль. Він дуже здивувався. Ще англійської не було. Але за мене поручилися люди, які мають певні... Ну, там той же Мирон Левицький, власник Тризуба, він підтвердив, що я був менеджером Тризуба, що в мене є хист, є бажання, є вміння. І, ну, мені фактично повезло, що мені дали взагалі підписати цей контракт. Ну, це прям фартануло. І
Ну чому? Я думаю, що твоя репутація, що до тебе люди.
ні, немає значення. Це репутація, як то кажуть, знаєш, по-російськи, широко известен в узких кругах. Ти ж знаєш, що навіть хату зняти, це треба показати стейтменти, показати свій дохід, показати кредитну історію, а ти уяви собі ресторан, комерційне приміщення, підписати контракт на 10 років.
Угу.
Мені повезло, я тобі чесно говорю, це прям фартануло. І підтримка друзів, тому що перші гроші я позичив всі. Абсолютно до кожного центу, від першого долара до останнього центу я позичив.
Тобто ти так вірив в свою ціль, в свою мрію, що ти пішов ва-банк.
Чому вірив? Я і вірю. Це ніякий не ва-банк, це lifestyle такий.
Ага.
Ну, я живу цим, це мій спосіб життя.
В Америку, як ти казав попередньо, багато хто їде за стабільністю. А ти людина, яка не мала нічого і зайшла у такі великі зобов'язання.
Ні, це не велике зобов'язання. Ми, напевно, спілкуємося з різними людьми. Ну, з моєму оточенні ніхто не приїхав за стабільністю. В моєму оточенні всі приїхали за можливостями. І це суттєва різниця. Стабільність і можливості.
Угу.
Я про можливості. І моє оточення про можливості.
Окей, чудово. Скажи, почав ти відкривати ресторан. Які складнощі? Ось декілька слів, щоб ти просто люди, які нас будуть дивитися, хтось може хоче десь відкрити.
Угу.
На що треба звертати увагу, що треба правильно аналізувати і як поступово рухатись?
Угу.
От ти почав, вирішив ти все, є гроші, підписав контракт, з чого далі йти?
Ресторанний бізнес, він на кінчиках пальців. Нема правил. Немає нічого першого чи другорядного. Все важливо. Починаючи від, як ти, от ми говорили, локація, продукт, Туалетний папір має значення, його наявність, навіть там рушники в туалеті для рук, там, чи буде дуйка. Це все має значення. Але наріжним каменем в ресторанному бізнесі є, ну, такі три стовпи. Це продукт, це атмосфера і сервіс. Продукт, ну, тобто їжа, якщо це бар, то алкоголь.
Угу.
Атмосфера, це оце всі наші, як наші українці люблять, щоб по-багатому інтер'єри все було, ну таке, розумієш. Тобто, ну, зрозуміло, не по-багатому, неправильно сказав, просто зрозуміло. І сервіс. Ну, тобто це або офіціанти, у нас немає офіціантів, у нас люди самі все забирають, але все одно треба з людьми говорити з посмішками і щирими бути, ну, непідробними. Люди це відчувають. Якщо тебе цього всього, оце, знаєш, я десь це прочитав, це не моя фраза, що якщо брати по п'ятибальній шкалі оці три пункти: атмосфера, сервіс і продукт, якщо в тебе є хоча б одна п'ятірка і там і дві трійки, в тебе все буде добре. Якщо в тебе дві четвірки і одна п'ятірка, в тебе все вдалося. Якщо в тебе є дві п'ятірки і одна четвірка, ти просто вже, ну, ти вже на інший рівень вилітаєш. Зразу ж.
Спростуй чи підтверди міф, що американцям якість не важлива.
Важливо. Для них важлива якість, яка нам не зрозуміла з тобою. Ти от скажи, будь ласка, ти любиш борщ?
Звичайно.
А peanut butter ти любиш? Такий, знаєш, це така намазка терпка з горіхами.
Напевно, ні.
А чому? Ну, ти ж в Америці.
Ну, дивись, чому в мене такі паралелі? Тому що є Starbucks, є Dunkin' і є якісь локальні
Ні, ти не відповів. Дивись, до чого я підвожу? Я поясню тобі. В них в голові є свої стандарти якості. У нас стандарт якості на рівні борщу, а у них на рівні peanut butter у. І ми не розуміємо один одного. І тому це мене сильно дивує, коли люди говорять, да, тут їсти це неможливо, це гівно, то не так, то не сяк. Ти розумієш, що в них вони з дитинства привчені до цієї культури. Вони з дитинства їдять бургери. Ти знаєш, що їдять діти в садочках і в школах?
бургери.
Ти скажи це українцям, які живуть в Україні, що дітям дають на це, а не картопляне пюре, парову котлетку. Розумієш, ми в іншій країні, ми маємо це розуміти. І якщо б американці приїхали в Україну, вони приїжджають, вони теж не розуміють нашої культури. Ми в іншому соціумі. І ти хочеш чи не хочеш, ти або граєш за цими правилами, або створюєш власні правила. І 99,9%, що ну, в тебе не вийде просто. Якщо ти на цей ринок орієнтуєшся.
Угу. Цікава думка.
Тому що кава Starbucks, кава там Dunkin' Donuts, це для цього ринку. Їм це зрозуміло. Ти знаєш, скільки років взагалі Starbucks? Ти знаєш, що кави там з молоком, я не пам'ятаю, капучино не було ще там років 15 чи 20 тому в Америці, від слова взагалі. Його не пили. Тобто вони пили оцю їхню цю drip coffee, оце через фільтри. Я не сильний там в кавах, насправді, історії.
Угу. Банку таку. Угу.
Я не сильний в цьому питанні, але це оце Говард Шульц приніс цю історію, він побував в Італії і зробив. От, і так утворився умовно Starbucks.
Вони змінюються. І от Говарду Шульцу вдалося з італійською кавою.
Тобто ти маєш на увазі.
А от поки що українців, які би принесли якийсь там борщ, умовно, на ринок, і це би було таке вау, поки що немає.
Тобто, все-таки ти маєш на увазі, що європейський сервіс, якість можна імплементувати сюди, в ці заклади, і американці почнуть пити нормальну каву. Як, до прикладу, а чому?
Вона нормальна.
Ну, наприклад, якщо порівнювати, ну, якість кави, смак кави, він же ж різний, правильно? І, умовно, гарна кава — це тільки якась там або турецька, або ще якась, де з нормальних професійних кавомашин її роблять. Тому що, наприклад, якась автоматична там за $70, це буде, ну, така собі кава. Або капсульна, умовно, правильно?
Ну, це окрема розмова за каву.
Да, в мене таке враження, таке враження. Чому кава?
Просто я би сказав так, про тренди я би більше сказав, що Говард Шульц завіз сюди культуру кави саме з європейськими такими нотками.
Це типу як приклад, знаєш?
Коли я сюди приїхав 8 років тому, ця вже хвиля спадала, мені пояснювали, хтось приніс культуру оцієї мексиканської кухні, такосів, там якихось буріто, там ще щось.
Угу. Я думаю, це пов'язано ще з імміграцією якоюсь, так? Якісь
Та, ну, це все мода, воно, ну, щось там злітає, щось падає, але воно не стало там умовно масовим.
грає.
Там суші, ну, їдять суші, ну, так, ну.
Окей, ми трошки почали відходити від нашої теми.
Угу.
Заклад відкрив, локація, зрозуміло, якість, атмосфера. З якими бюрократичними моментами ти почав стикатися?
Не повіриш. З ніякими. Тут, коли я прийшов...
Чому я питаю? Вибач. Я знаю, що якщо ти хочеш відкрити свій заклад, тобі треба великі брати якісь канікули, щоб отримати всі ліцензії, щоб до тебе прийшли всі інстанції, і не всі орендодавці на це погоджуються.
Угу. Ще раз, ніякі, тому що це тут правила, тут є правила. Тобі чітко, я прийшов в City Hall, мені зразу видали папку, ну, паперів з переліком, що мені треба. Звичайно, що я не звернув на це увагу. Я її зразу, та, порішаємо. Ну, типу, як по-українськи, знаєш, ми ж думаємо, що там щось там, якось воно вирішиться. Ніфіга, там все прописано. Там все було прописано. Якщо б я не був оленем і не подивився на це все зразу, все би було окей.
Пошагові інструкції.
Я взяв 6 місяців канікул на перший заклад, я відкрився з запізненням в 1,5 місяці, тому що я був оленем, не перечитав, не зрозумів. Вони насправді допомагають. Ну, от я приходжу в City Hall, зараз в Des Plaines ми відкриваємося. Народ допомагає, прям розказує, що тобі треба робити. От, да, вони від мене зараз вимагають 7 листочків, архітектор ваяє, там, на demolition, на руйнування, там, на електрику, на водопостачання, на каналізацію, на вентиляцію.
Угу.
Коротше, 7 листків. Треба просто 7 планів. Я вже розумію, що це...
Від контракторів, які це роблять, так?
Ні, це архітектор має створити.
Ага.
От я маю це надати, City Hall це має затвердити, дадуть мені permit и від General Contractor, якого я теж я маю наняти. Я маю найняти людей, які мають всі ліцензії, і все йде.
Я цього тоді не розумів, тому в мене затягнувся час. Тепер я це все розумію. Раз вони мені сказали, що робити, я це просто роблю. Виконуй, плати за це абсолютно вміняємі гроші, і все буде добре.
Угу.
Один листочок від архітектора в нас коштує $1000. У нас їх 7. Для порівняння, така робота від американської компанії, ліцензованої, і в нас ліцензований архітектор буде X2. Тобто 15 штук – це тільки проект. Я це до цього відношуся як вже, ну, зараз, з висоти там 5 років роботи, що це просто завдання.
Повернемося все-таки до бюджету. Скажи, будь ласка, відкривати свій ресторан, свій заклад краще за власні кошти чи шукати інвесторів або кредиторів? На твою думку, як...
Це як тобі хочеться. Немає правил. В бізнесі взагалі правил немає. В чому кайф? Мій кум в Ірпіні ще тоді сказав, що треба татуху тут набити no partners, тому що кожен раз я мав би вітатися і бачити, що типу, ні, партнерів не можна. У мене було 7 партнерів. І всюди була хрінова історія. От прям всюди. Ну, мені, може, не везло. Хлопці там зі Львова мають, ця корпорація ФС, ну, це мільйонщики, величезна корпорація, там П'яна вишня, Мазох кафе. Їм вдалося, мені не вдалося. Ну, точно я з партнерами не буду працювати. Хтось робить це через франшизу, хтось залучає інвесторів. Я взагалі питання інвесторів не розумію. Хоча от мене хлопці зараз відкривають навпроти нас, буде називатися заклад Heyday. Кав'ярню відкривають. Вони молодці. От вони двоє якось об'єдналися, і буде двоє партнерів, відкривають оцей Heyday. Мені це не треба. Мені простіше взяти кредит, мені простіше позичити, віддати і залишитися одному в відповідальності прийнятті рішень і помилок. Це зрозумій правильно. Помилятися – це нормально і дуже багато помилок, і щоденно відбувається. І коли ти з партнером, це дуже складно не посваритися через це. Бо не сваряться з-за того, що бляха успіх, давай будемо сваритися. Значить, щось хріново розсваряться. І кожен шукає, хто не правий був в цій ситуації.
Хто крайній? 100%, 100%.
Тому я рекомендую працювати самому.
Таку суб'єктивну думку скажи щодо бюджету, скільки треба грошей, щоб відкрити якийсь мінімальний заклад в Чикаго. Нам умовно закладаємо там.
Ну, я конкретно скажу, це теж не мої розрахунки, десь 1200-1500 доларів один square feet.
Угу.
Квадратний square feet, от і рахуємо. От 100 square feet ів, 300, 400, 500, це все множиш?
Тобто великі гроші.
Ні. Скільки коштує купити тракт?
Трак, він зрозумілий умовно для наших людей. Та? Він сів, поїхав, живі гроші, в п'ятницю отримав. Ну, та.
Ну, не буду сперечатися. Для мене абсолютно зрозуміло це ресторан.
Твоя експертиза, 100%. Скажи, які в тебе плани на майбутнє?
Ми взяли приміщення в Десплейнсі, підписали контракт на 14 років.
За 4 місяці, 1 вересня ми маємо відкритися по договору оренди. Буде називатися «Краса Des Plaines». Продукт той самий, бургери, шаурма. Працюємо ще там над удосконаленням молочних коктейлів. Ну, ясно, якщо вдасться взяти ліцензію, одразу алкогольну буде пиво українське, ну, це само собою. Якщо не вдасться одразу, ми все одно це дотиснемо, воно так само буде. Продукт все той самий краси, що і в Чикаго.
Яка в тебе аудиторія? Більше наші чи...
Гарне питання. Ми коли відкрилися, ми працювали виключно на американців, ми робили бургери. Ми одразу вирішили, що ми хочемо бути для них. І тут велика штука з нами, ну, потрясіння для мене сталося, що ми були збиткові 2 роки. Ми ще і в ковід відкрилися.
Угу.
Для мене було це, ну, це прям шок, ти розумієш, що грошей взагалі не було. Мало того, що я поназичався купу грошей, та ще й грошей немає, не те, щоб... Ну, жити не було на що, чесно тобі говорю, 2 роки таке було. І ми працювали для американців.
І ти це витримав, що важко.
А в мене шансів не, в мене варіантів не було. Ну, був варіант здатися, піти на будову чи на траки. Ну, це, ну, я люблю цю справу, воно мене гріє. Я знаю, що я хочу, це про плани. Я хочу там 100 ресторанів. Але треба, як же я відкрию 100 ресторанів, якщо я в першому не витримаю? І ми тут вичислили прям таку штуку, що маркер свій чужий. Ми були чужими для американців і не зовсім своїми для наших українців. Тому що ми українці, які готують бургери, американці хочуть, щоб бургери готували американці, а українці не розуміють сам бургер. Ну, і 21 жовтня 2 роки тому ми запустили шаурму, і ми от прям змінили ситуацію 50 на 50, вирівнялися.
Ну, так. О, клас.
Ми стали своїми для українців, і вони до нас з вдячністю почали приходити.
І трошки ближчими до американців.
Але от не знаю, чи стали для американців своїми, але ми залишили ті самі показники продажів по американському продукту, мається на увазі по бургерам, на тому самому рівні, просто ще підтягнулися українці. Ну і ми зараз динамічно рухаємося по двом продуктам, і по бургерам, і по шаурмі.
Ну, слухай, якщо дивитись на те, які складнощі ти пережив, і ти зараз відкриваєш другий заклад, це історія успіху, я вважаю.
Ні, ти зрозумій правильно, бізнес або розвивається, або він помирає.
Так, але ти 2 роки на стресах витримав. І сьогодні твій...
Та це нормально.
Дивись, не для всіх це нормально. Людина вкладає в якийсь бізнес, через 2 місяці в нього опускаються руки, і він все каже.
Ні-ні-ні. Коли я відкрив перший заклад, то 4 роки я був збитковий в Києві. Я знав, куди йду. Тут все те саме. Це твоя віра, внутрішній стержень, розуміння, чого ти хочеш. От, розуміння, чого ти хочеш. Це дуже важливо. Якщо ти знаєш, що ти хочеш, до чого ти йдеш, гроші будуть. Бо всі зараз паряться тільки бабками. А де, скільки я хочу грошей мати? А який спосіб вони зароблять, нікого не цікавить. А тут все якраз навпаки. Май свій шлях, а бабки прийдуть, гроші, долари, гривні, <laughs> Крипта, там все, що не хочеш.
Дуже важлива порада до тих, хто хоче почати свою справу. Неважливо, чи це ресторан, кав'ярня, або якийсь там умовний траковий бізнес, або real estate. Вірити в свою справу, і у вас все буде. Тому треба рухатись і ніколи не здаватись. Дуже тобі дякую, Ром, за те, що поговорив з нами.
Будь ласка.
Я бажаю тобі успіхів. Однозначно, твоя ціль у 100 ресторанів, вона буде досягнута. Тому дякую тобі за те, що ти приїхав. Дякую за час. Друзі, до наступних випусків.